Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на трек від Віктора Винника та гурту МЕРІ «Голос війни». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, сподобався вам трек чи ні. Отже, гурт МЕРІ е, тим літом випустив свій сьомий студійний альбом. І вже сьогодні вони презентують трек е, з нового майбутнього альбому, який повинен вийти, але невідомо ще коли. Е, «Голос війни» – це про те, що, як пише Віктор Винник, що м- у людей в дві тисячі двадцять третьому році було багато надій, багато сподівань, якісь з них виправдались, якісь ні. А ми все ж таки повинні виборювати, вимушені виборювати свою свободу і незалежність. А багато, як каже Віктор Винник, багато, ну, вже зникло а, з медіа спогадів про війну, з радіостанцій, з телебачення, але таку думку гурт МЕРІ і Віктор Винник не розділяють. Я також не розділяю цю думку, і тому на моєму каналі будуть з'являтися треки, які про війну, які про військо, які про волонтерів, тому що я вважаю, що ми повинні підтримувати наші Збройні Сили країни, і при нагоді хочу вас попрохати донатити Збройним силам України, не забувати про це. А ми повертаємось до нашого треку, давайте слухати.
Ще одна ніч і день стомленої надії серед сумних пісень, серед думок, що не гріють.
Знаєте, чим мене зацепила, зацепив цей трек, бо тут ем, такий спокій перемішаний з втомою. От мені так відчувається. Це не біль, а це така саме втома. Тому що е, цей спокійний голос, але він, ну, мабуть, трошки втомлений, чи то мені так здається.
Світ став таким
Це така пісня-розповідь.
малим, у телефон вмістився все, що було, як дим, тільки б живим залишився.
Я згоден з цією фразою, що світ став такий малий, у телефон вмістився, бо я думаю, кожен з нас зазирає в телефон, дивиться там якісь новини, що з, з, з моїм містом. Там лунають тривоги, які сповіщають нас і про відбій, і про тривогу. І багато-багато подій, багато спогадів, фотографій, відео, які в кожного з нас є в телефоні.
Можливо, тих вже міст вже немає, або вони зараз е- знаходяться на непідконтрольній нами території, і це, і це прикро.
Знову тривожно приходить у сни і залишається з нами назавжди, вічно холодний, як сльози весни, голос війни. Знову тривожно приходить у сни і залишається з нами назавжди, вічно холодний, як сльози весни, голос війни. А знаєш, як ночі і дні тихо стають роками,
Знаєте, мені здається, що ну, він дуже влучно підбирає слова. Е- ночі і дні тихо стають роками, бо вже не один рік іде війна, і це... Е- мені здається, цей трек можна давати слухати людям тим, які не знають, що таке війна. Е- якщо з іншої країни питають, як це, що це, це ось така розповідь, вона не пафосна, що дуже гарно, немає якихось там високопарних слів, нема, нема якихось високих тонів, да, які тебе змушують до якоїсь дії. Це дійсно просто така м- пісня-розповідь і ще раз подумати, як це страшно.
і сили твої на дні, але чекає на сина мама в криках нічних сирен. Знову тобі наснився, серце горить вогнем, тільки б живим залишився. Знову тривожно приходить у сни і залишається з нами
А щодо запису, до голосу а, в цьому треку. Мені подобається, як записаний звук, а, він настільки, ну, я б сказав, тобто, такий, він якийсь плотний, е, нема, нема ніяких пропусків, пробілів. Ну, мені от подобається, як записано. Знову ж таки, без е, всяких таких е, ну, елементів, які б тебе приковували твою увагу, але це таке от е, полотно.
назавжди, вічно холодний, як сльози весни, голос війни.
Навіть соло, дивіться, воно таке, ну, плавне, я б сказав. Тобто нема різких обривів нот, воно просто, ну, тянеться і тянеться, і мені подобається дуже, як зроблено.
Знову ці ночі і дні стомленої надії, знову сумні пісні, знову думки, що не гріють. Світ став таким малим, у телефон вмістився все, що було як дим.
Трошки оцей речитатив, мені здається, він, е, ну, таке відчуття, що він поспішав його сказати. Тобто, я б його трішки уповільнив, е, зробив, тоді б він був би більш, мені здається, таким проникливим.
Знову тривожно приходить у сни і залишається з нами назавжди, вічно холодний, як сльози весни, голос війни. Знову тривожно приходить у сни і залишається з нами назавжди, вічно холодний, як сльози весни, голос війни.
Дуже чуттєвий, проникливий трек. Мені дуже він сподобався. А що думаєте ви, можете написати в своїх коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, гарної музики вам у вуха. І до перемоги. До нових зустрічей!